Друзі, всім привіт!
Всім привітики, друзі!
Ми ще капусту не доїли.
Ну, ми з'їли тільки одну банку за 2 дні.
І сьогодні вирішили приготувати щось солоденьке, тому що капуста вже ось тут стоїть.
<laughs> Та ладно. Ну, що ти зразу?
Три банки.
До речі, капуста дуже вийшла смачна і цукру там вдосталь. Просто треба було їй трошки ще постояти. Отже, що ми сьогодні готуємо, Толік?
Ми готуємо такі булочки, не булочки.
Да, пончики.
Еклери. Еклери.
Еклери.
Це такі штучки, а всередині крем.
Чесно кажучи, я коли в магазині бачу еклери, мені здається, що це щось нереальне і взагалі це готується якимись машинами, а не людьми. А тут виявляється все набагато простіше, ну, якби на відео простіше, а в житті не знаємо як.
Простіше. В рецепті, як читаєш, все просто, як починаєш робити, воно геть не просто. Все, погнали. До речі, на рахунок коментарів, так цікаво читати. Те ви робите неправильно, те ви робите неправильно, а кухня то не ваша. А от скажіть, будь ласка, взагалі на кухні є якісь правила, що ось так правильно, так неправильно? Кухня — це завжди діло смаку, кухня — це експерименти, кухня — це завжди щось нове відкривати. Ну от, і ми для себе так само вчимося, щось відкриваємо нове.
Це еклери з заварним кремом, з молочним шоколадом та горішками. Для тіста нам потрібно вода 160 грам, борошно 120 грам, 3 яйця більших, цукор 1 чайна ложка, дрібка солі і масло 80 грам. І в нас ще є окремо для начинки все підготовлене. Це молоко 300 грам, цукор 150 грам, крохмаль кукурудзяний 30 грам, вершкове масло 75 грам, холодні жирні вершки 150 грам. Ну і тут ще має бути 3 яйця, тільки я просто забула їх покласти. Буде 2 яйця. Сюди ж, друзі, ще 100 грам молочного шоколаду. Я його купила, але там, поки він лежить в кімнаті, де сидять діти, то не будемо туди вертатися і забирати його.
Почнемо ми, значить, з борошна. Ми беремо каструльку і нам треба закип'ятити водичку, масло. І тут же Аня розбавила цукор з сіллю, так само викидаємо сюди. Це ставимо на вогонь. Як тільки воно закипить, ми його знімаємо і бистренько сюди додаємо борошно. Все, каструлька закипіла, ми це все знімаємо з вогню. І потрошки додаємо сюди борошно і розмішуємо.
А лопатку бери. Ти швидко помішуй, швидко помішуй, швидко. Тобі треба все, давай, перемішуй. Там стільки там точно правильно борошно.
Ось тут, друзі, коли ми вже замішали наше тісто лопаткою, нам потрібно було поставити його знову на вогонь і трішки потримати, так скажемо, підсушити. Ми цього не зробили, просто, чесно кажучи, якось навіть з голови вилетіло.
Далі я беру 3 яйця, вибиваю. І має вийти однорідна консистенція, хоча я не розумію взагалі, як там має вийти однорідна. Ой, друзі, я щось переживаю, що зараз ми все спортимо. Я дала 2 яйця, хочу міксера взяти, тому що лопаткою щось толком нічого не перемішується.
Друзі, я думаю, на цьому ми закінчимо. Два яйця візьмемо і на цьому хватить, тому що це все індивідуально, скільки пішло. Можливо, в рецепті були менші яйця, пішло 3. В нас тут консистенція з двома яйцями, така як в рецепті з трьома. Ось така консистенція. Принеси якусь турбинку таку, знаєш, щоб можна було дирочку вирізати і вичавлювати.
Для цього всього діла має бути кондитерський мішочок кондитерський, але в нас мішочка нема кондитерського, знаю, але в нас є пакет.
Новий мішочок.
Ми беремо або і все наше тісто, яке ми тут намішали, просто висипаємо у пакет. Що, Аня, з цього буде, я не знаю. Щось ми таке придумали.
Давай я тобі, може, допоможу.
Все, готово.
Далі що це зав'язувати?
Ні, зав'язувати не потрібно його. Тут зараз Ані треба обрізати кінчик і ковбаски такі робити. Давай бляшку зразу я поставлю.
Я вже наготувала все. До речі, ми взяли на дно, поки нема пергаментного паперу, коврика силіконового.
Да, він десь нам не їде по дорозі. До речі, цей коврик витримує температуру 230 градусів, то в принципі має бути все добре. А в нас буде температура 180. Так, тепер як то гарно зрізати, знаєш, воно вичавлювалося добряче.
Тут ти що, ти нічого взагалі не зрізав.
Достатньо я зрізав. І, ага.
Ага.
Я ще й забагато зрізав. Ну, коротше.
Ще лучше.
Ну, зараз попробуємо. Нам треба зробити ковбаски. Ну, що, погнали?
Ну, вистачить. І вони якісь, до речі, в тебе завеликі.
А то що таке?
Ну, тонші. Все, стоп, ну що ти?
Будуть у нас еклеріще. Але ти кажеш заблизько, да?
Ну, клади тут ще одного і тут зразу два, якщо там вийде. Маленькі роби, менше, тонший.
Трошки не однакові.
Ну, то сюди більше трошки потім долить. Але знаєш, що прикол в чому, мені здається? Що вони мають бути от саме одним поштовхом, тому що там дірочка ж має бути.
Нам треба мокрим пальцем, знаєш, це до кучі все зробити гарненько. Ну, не знаю, наскільки вони рівні і гарні вийдуть. Будемо пробувати. До речі, друзі, то все експерименти. Що з цього вийде, самі не знаємо. І готуємо не заготовлені рецепти, які ми вже перевірили, а готуємо вперше разом з вами. Тому результат нашої праці ми бачимо так само вперше, так само, як і ви. І не факт, що воно в нас все вийде. Аня якраз пальчиком допецує їх, щоб не було ніяких там випуклостей, щоб воно було все рівненьке і гарненьке.
Поки, друзі, наша духовка розігрівається, тому що треба засунути наші еклери в розігріту духовку, ми приготуємо крем. Нам потрібен цукор. До речі, ми побачили нещодавно цей заварний крем, нам дуже сподобався цей рецепт. Ну, на вигляд це було дуже смачно, тому ми вирішили спробувати. Ну, правда, він готується трошки довше, але ми не будемо, напевно, чекати там стільки, скільки треба годин.
А зробимо все це відразу, коли крем охолоне. Ну, побачите, про що я кажу. Тут же є цукор і 3 яйця. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль. І це все гарненько збиваємо міксером. У нашому випадку блендером.
Духовка розігрілася, ми можемо їх засовувати. Ставимо зразу 180 градусів на 30 хвилин, на 20 хвилин. Я тільки думаю, чи не заблизько ми їх поклали. Побачимо вже по результаті. Через 20 хвилин ми опустимо трошки температуру, але духовку аж до кінця готовки відкривати не можна. Ну так, в рецепті пише. Не можна її відчиняти.
Далі, друзі, я додаю сюди вже взбиту таку суміш молочко і тоді ставимо це все на вогонь. Ставимо на вогонь це все діло і постійно помішуємо. Це все помішую гарнесенько до повного загустіння нашого крему. Коли, друзі, наш крем вже зварився, ми вимикаємо і можемо додавати масло. І знову все перемішуємо. Ну, такий крем у нас трошки підгорів, але дуже гарний вийшов. Ми його перекладаємо в миску. Я притискаю наш крем харчовою плівкою, хоч у мене це погано, чесно кажучи, виходить.
В ідеалі його потрібно поставити в холодильник на 5-6 годин, як написано в рецепті, для стабілізації. Ну, але ми його, побачимо зараз. Поки еклери допечуться, побачимо, скільки це часу піде, висунемо його на мороз, а й там ще постабілізується. <laughs> І тоді вже будемо знову щось робити.
Так, друзі, багато в чому, в принципі, можливо, ми не ідеально прям робимо. Зате, ну так, знаєте, ну, признайтесь чесно, що ви так само робили. Вам треба дуже швидко, бігом на холод, і щоб не 6 годин, а прям годину.
Отже, наша духовка вже запікала, пройшло 20 хвилин. Я зменшив температуру до 165 градусів. Так воно має побути ще хвилинок з 10, а потім ми вимикаємо духовку і даємо їм ще постояти в духовці ще десь до 10 хвилин. Так само не відкриваючи її.
Наші, друзі, еклери вже постояли, ну скільки, можливо, годину часу, вже вони схололи.
Але
Трошки деякі усіли, як бачите, але я думаю, що зараз кремом заповниться це все діло.
Я, друзі, наші вершки хочу розрізати. Ми їх поставили, виходить, в морозильну камеру. Так.
І вони <laughs> замерзли.
І вони замерзли. Тут, до речі, 200 мл. Нам треба скільки? Нам треба 150.
150. Що воно, Аня, як? Вилазить, ні? Слухай, вони замерзли, вони всі б'ються.
Я думаю. Хоча, я тобі скажу чесно, я думала, що вони не замерзнуть, тому що це жирні вершки.
Ну що, Ань, будемо пробувати збивати?
Ну, зараз побачимо. Тут воно таке трошки підморожене, але я думаю, зараз розморозиться.
<laughs> Підморожує. Нам не вистачає цього міксера на всіх.
Сам ні.
Так, наші заморожені вершки ніби збиваються, все добре.
Та вони вже, друзі, збились, мені здається.
Думаєш?
Ну да.
Ну давай.
Я вершки викидаю сюди, не в окрему мисочку, тому що я збивала не в мисочці.
Мені здається, що окремо нам тут на еклерів 20 вистачить, а в нас їх всього 9 штучок.
І тепер будемо по чуть-чуть, ось по такій крапельці, додавати в вершки і збивати. Так, ти мені, може, додавай?
А все зразу буде добре буде?
Крем, друзі, вийшов просто неймовірний на вигляд. Я думаю, на смак теж. Зараз куштую.
Ти попробуй ложкою його.
Толік, це. Толік, чесно.
Так, я не хочу портити смак, давай начинимо, я все разом попробую це все.
Я смачнішого крему ще не їла. До речі, цей крем ідеально підходить для Наполеона. Якщо у нас навіть залишиться цей крем після еклерів, то ми докупимо Наполеон коржі, перемажемо і буде просто суперовий тортик.
Він залишиться. Чесно кажучи, я не знаю, що з цього вийде навіть. Бо щось наші еклерчики, чи вони мають так падати, чи ми щось неправильно зробили, що вони так впали. Не знаю, будемо зараз пробувати. Добре було б мати такі пакетики спеціальні. Було б класно, але вже виходимо з того, що маємо. Я отут засовую крем, він так роздувається.
Да.
Ну дивись, аби не порвало його, бач, який круглий став.
Ого!
Так, о, дивися.
Ух ти!
Хе-хе, так що не все так. Я тако, може, на бік покладу, щоб воно не замазало цю. Я просто ножичком прорізаю два отвори.
Дивіться, які кльові.
Просто такий надріз. Тут і тут. Так класно, дивись, наповнюю його.
Діти, дивіться. Ну, показую, як же вони надуваються.
Дивись. Дивись.
Ого.
Дивись, майже цілий шприц виходить в один еклер.
Нічого собі. Ой, взагалі, друзі, ми дуже переживали за те, як ж наповняться ці еклери, чи там взагалі буде всередині вільна ємкість для цього крему. А виявляється, буде ще й дивіться, як класно вони наповнюються. Я дуже хочу скуштувати, дати вже дітям. До речі, нам тут вийшло. В нас тут вийшло 9 штук, якраз всім по одному, ще й один залишиться. Якраз один на пробу.
Тим часом, друзі, я розтоплю плитку шоколаду для того, щоб вмокати зверху наші еклери. Такі вони будуть виходити шоколадні зверху.
Да.
Вже ми, друзі, закінчуємо цю всю справу.
Це капець. Поначиняли. Ну, деякі не вийшли в нас.
Ну, да.
В більшості вийшли, вони такі гарні кругленькі, бачиш?
Ось така ситуація.
Вот. А є отакі, во, що не вийшли, то от, ти їх начиняєш, да, вони от всередині розриває їх просто отут.
Я, друзі, подрібнила вже горішки, звичайні волоські горішки, і зараз ось так посипаю зверху.
Тільки бач, мало цього, мало шоколаду трішки у нас.
Я, друзі, беру еклер один. Ну, не знаю, який, чесно кажучи, хочеться найгірший.
Який хочеш, такий бери.
Ну, такий беру середній. Зараз буду куштувати. Боже, який він весь сочний. Кусати?
Ні, можеш подивитися і покласти назад.
Друзі, тут чесно, тут без слів. От тільки знаєте що? От мені можна було би навпаки менше шоколаду, тому що він все перебиває весь смак. Це тісто, цей крем заварний, ці горішки з шоколадом. Ну тут все ідеально, друзі, чесно. Тепер куштуй ти.
Ну що, мені твій доїдати чи я новий візьму?
Бери мій, доїдай.
Я хочу новий. От тільки взяв самий розвалений. Я не знаю. <laughs> Пробувати?
Пробуй.
Ти то пальці облизувала з кремом, а я ні, я терпів.
Тебе там щось є всерединці, розпробуй добре все.
Понятно я?
Ого, скільки в тебе там крему.
Це не самий кращий.
Як тобі?
Я б не сказав, що шоколад, як ти кажеш, перебиває.
Ну, не знаю. Ого, скільки в тебе крему.
<laughs> Він просто шикарний. Оце тільки ми спортили цей. Ми зараз з тобою їмо не самі кращі, да? А самі гірші, що ми вибрали.
Угу.
Якщо взяти самі кращі, там взагалі класно буде.
Ану, діти, давайте, беріть по одненькому. Ану, Лука, давай.
Це тобі.
Кусай.
А дамо може наполовину їм задамо, ні?
Є крем. Бери сильно, кусай. Ще бери, ще бери в ручку.
Що, тобі смачно?
Дай ще йому кусити.
На.
Чесно, вони бомбезні.
Да? Адам, добрі такі?
Ну.
Знаєте, друзі, я шкодую тільки про одне, що якраз оце треба було зробити на дві порції.
Я, друзі, скажу вам так, зацінили всі. Самі бачили і Лука, і Адам, і нам дуже сподобалося. Чесно скажу, чи робили б ми це ще раз?
Я думаю, так. Да. Воно, в принципі, от ти вже знаєш, як його робити, да?
Напевно, що. Угу.
То другий раз вже швидше воно було. Чик-чик-чик-чик і все.
Ну, воно швидше, але, друзі, ну це заморочливо.
Так що да.
Я не знаю, хіба коли ми їх робили би. Хіба на якесь свято еклери зробили би.
Я заморочливого нічого не бачу тут.
Ну, все одно трохи, да. Ну, мені реально,
Ну, єдине, що крем 6 годин настоюється, це зроби собі зранку, і воно ввечері дороби і все.
мені дуже сподобалось те, що тісто робиться, тако тьфу і все. От просто тако заварив, заколотив і все.
Да. Так що, друзі, кому цей смаколик сподобався, та й відео кому сподобалось, ставте вподобайку.
Хто наші друзі не підписався, підписуйтеся, хто буде це готувати, напишіть нам в коментарях, чи вам сподобався цей рецепт.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Слухай, давай оцей один, там візьмемо самий жирний, на нас двох доїмо. Там ще один лишній є.
Розслабся, розслабся, ми залишимо на завтра.
Ні, ми зараз їмо.
Дітям, дітям.
Добре, ні, ні, ні.